Зараз в такі ось сонячні гарні дні на території парку, та які по Україні ми часто зустрічаємо такого невеличкого жучка, який привертає нашу увагу, якщо придивимося до квіточок. Називається він бронзівка волохата або ж оленка волохата. А знають її як шкідника, тому що вона виїдає цвіт. І ось саме коли починається масове квітування кульбаби, вони, жучки ці, вилазять з ґрунту, тому що саме там вони проводять свою зимівлю і починають посилено харчуватися. Дуже часто зустрічаємо на кульбабах, тому що саме кульбаба є для них таким делікатесом, який вони полюбляють. Але кульбаба відцвітається, і ось ці жуки починають мігрувати на інші культури. Зустрічаємо ми їх на яблунях, зустрічаємо на грушах, і в період, коли в них є роки такого масового льоту, вони наносять, ну, значну шкоду, тому що виїдають тичинки, виїдають маточки і об'їдають навіть листки квіток, що, звичайно, приводить до зниження урожаю. От, <clears throat> є дуже цікавий спосіб боротьби з оленкою, тому що її приваблює синій колір, фіолетовий колір, тому садівники дуже часто на присадибних ділянках ставлять миски яскравого блакитного кольору або синього, фіолетового і наливають туди воду. Таким чином оленка летить на цю приманку, попадає в пастку в воду і її збирають. Але в деяких джерелах можна зустріти інформацію, що додають іще у воду інсектицид різні. Я закликаю цього не робити, тому що воду з цих мисок також будуть пити і бджоли. І це завдасть, звичайно, непоправної шкоди самим бджолиним сім'ям. Так от, можна просто наливати воду, тому що вода для оленки, скажімо так, не дуже приємна. Чому саме? Тому що вона волохата, містить ось такі волосинки, і коли на ці волосинки попадає вода, жук, який і так є малоактивним, взагалі не може літати. Тому дуже часто в сонячні дні люди ще беруть і холодною водою обпирскують дерева, а потім просто оленку струшують. Чому саме вдень це робиться? Тому що цей жук, оленка, активна саме вдень. Вранці і ввечері вона просто сидить, пережидає. Якщо, наприклад, це дощова погода, ховається знову в ґрунт. Ось. Ну, а коли день, можна ось так з нею боротися. Ну, і ще є один такий екологічний метод боротьби – це вішають шпаківні. Тому що природній ворог оленки – це шпак, сорока, грак, ось ці птахи, які їх поїдають.
Тому що всіх бронзівок називають оленками. Ну, це ж один із них, там, от, блискуча оленка, оце є зелена оленка, вони дуже такі яскраві. І такий жук, він же ж, ну, не пройдеш, не помітивши його, тому що він дійсно гарний.